Друзі, всім привіт! Сьогодні третій день мого челенджу. Відпрацював я ранок. Ранок п'ятниці був дуже поганий, і вдень я не працював, але хлопці працювали і кажуть, що також замовлень нема. О 9, та що казати, о якій 9? О 9 вже коефіцієнтів не було, 9 ранку. У пів дев'ятої там щось 1,2, ну 1,3, якщо повезе коефіцієнт. І в мене було два предзамовлення по Uber вранці, одне на 5:50 з Русанівки і друге на 7:20 ранку з Коцюбинського. На жаль, сьогодні останній день, коли я можу, та напевно вже і не буде в мене сьогодні замовлень по Uber, міг працювати по Uber, бо, на жаль, машина в мене 2008 року, а Uber X з 1 березня тільки з 10-го. Отже, поки що без Uber будемо. Залишається Uklon та Bolt. Ось. І я підстроївся під перше замовлення, взяв предзамовлення по Уклону на Осокорки вранці. За 370. Тих же хлопців, яких я возив і вчора. І взагалом вийшов ранок, я попрацював лише 4 години. 1400 гривень в мене вийшло. Ось. На пробіг, зараз скажу, який пробіг. Фу, блін, на пробіг 104 кілометри. 1400 гривень, це жесть. Ось, друзі, якось так. Зараз їду за своєю постійною клієнткою, буде ще, ну, гадаю, 700-200. Ну і буду працювати до 12-ї. Подивимось, що в мене вийде в кінці, вам розповім. І я вирішив, зроблю вам відео за п'ятницю та суботу. Буде одне відео, бо за п'ятницю, гадаю, робити окреме відео нема сенсу. Отже, на зв'язку. Ну що ж, друзі, без 10 12 я вже приїхав, відпрацював вечір і кратко розповім, що вийшло сьогодні, п'ятницю. П'ятниця, як по мені, не дуже. Що вранці, 8:30 максимальний коф 1,2, 1,3, в 9 вони зовсім пропали. Що ввечері, в 11, в 11:10 майже не було коефіцієнтів. Ну таке, коротше.
Вийшло в мене. Працював вранці 4 години і ввечері 7 годин. 11 годин сьогодні працював. Пробіг 300 км ровно і каса 4200. Скріншоти будуть, але там на скріншоті уклона 300 гривень це за програму «Приведи друга». Я їх відрахував, бо помімо скріншотів в мене ще плюс 700 моя постійна клієнтка. Ну, можна рахувати скріншоти і не плюс 700, а плюс 400 клієнтка. Ну, якщо я там все ровно порахував, то 4200 виходить каса. Якось так, якось так. Є надія, що субота, можливо, буде краще. Подивимось. В суботу постараємось відпрацювати побільше. Ну і відосик буде за п'ятницю та суботу разом. Отже, друзі, до скорих зустрічей. Через декілька секунд для вас почнеться наступний день. Ну що, друзі, всім привіт! День четвертий мого квесту. І зараз 7:20 ранку. Стартанув я з п'ятої, як завжди. І чудова новина для мене. Uber поки що працює. Можливо, там було до 31 березня. Було б дуже файно ще місяць, щоб Uber попрацював. Бо я взяв предзамовлення два вранці на ранок, їх виконав, та ще два замовлення. Отже, перше предзамовлення було на 5:05 з району Південного вокзалу на автовокзал на Деміївку. 300 там моїх. І жіночка усю дорогу балакали з нею, у неї була готівка 350 з неї, вона залишила 450 на чай. Отже, перше замовлення чудово, з чаюхою.
Субота буде з чаюхою, буде гарно. Потім в льот мені зайшло замовлення 185 по Uber моїх з Великої Васильківської на цирк. Жіночка також готівка, 210, 220, ще 10 чаюхи, 60 чаюхи. І залітає 185 з ЖД вокзала на Шалімова по Uber також замовлення. А в мене було предзамовлення друге по Uber на 6:25 з Харківської. На Харківської треба було бути на Вербіцького. І в мене було замовлення, предзамовлення по болту 390 грязі з ЖДХи на 6 ранку на Русановку. Ну, тобі ж мені треба було все встигнути. Я гадаю, встигну. Я беру, виконую за 185 на Шалімова. Моя пасажирка вже телефонує по болту, що вона чекає. Я швидесенько на ЖДХу забираю її, швиденько її відвожу і встигаю тютелька в тютельку на предзамовлення друге по болту. Ой, по Uber. Все просто чудово. А там було предзамовлення 200 щось 70 моїх за 1,3 кілометри. Я ще думаю, що це за таке коротесеньке замовлення, предзамовлення. Ну окей. Виходить хлопець, на 5 хвилин запізнився, але він предупредив. Сідаємо, їдемо, приїжджаємо, стоїть другий хлопець, він каже: ось хлопця забираємо, типу, і їдемо далі. Я кажу: а куди далі? У вас кінцева тут, типу, серії? Як там ще дві точки, типа. Я кажу, та ні. Він такий, що, не виставилося? Я кажу, та напевно ні. Ну, він такий, блін. Я говорю, а куди вам, типа? Не знаю, що це було. Либо хитрость якась пасажирська, либо в натурі в нього щось там не спрацювало. Він каже, що ж він сказав? Блін, вишибло мене це село. Не Лісники, а... Коротше, Бориспольський район. А Борисполь це не дуже, це дирка. Я такий, а ще я розумію, якщо він зараз добавить цю точку в це замовлення, то, можливо, мені там докине ерунду. І мені воно стане не зовсім і вигідне.
Ви не поїдете? Я кажу, та ні, хлопці, не хочу я в Бориспіль, типа, не поїду. Ну, поверніть нас, будь ласка, назад. Я вам ще й чаюхи закинув, типа, 25 гривень все ще чаю він кинув. Вийшло без 3 гривень 300 гривень. Моє замовлення за 5 хвилин, там 1,3 кілометри туди і... Опа, що, візьмемо? Та візьмемо. А, не встиг. Я зараз на Республіці. Було подача, правда, 4 кілометри, але тут по прямій з Гатного. А, Гатне, ну, така собі подача. Там майже 5 кілометрів, на Глибочицьку 380. Ладно, зачекаємо щось краще. Ну, хлопці розстроїлися, але що я можу зробити? Якось так. І не встиг навіть перекурити, ввімкнув уклон, і уклон дав за 375 або 370 на Республіку. От приїхав на Республіку, перекурив і вам записую вступне за суботу. І дуже-дуже файний старт, плюс чаюшки. Отже, з чаюхою в мене зараз каса на 7:20, ну вже 7:25, нехай на пів восьму, за 2,5 години 1600 каса вже. Дуже-дуже-дуже-дуже гарний старт. Ось. Поки працюємо, перерву буду робити, бо без перерви 19 годин працювати це дуже складно. Але спробую зробити її по мінімуму, щоб суботу відпрацювати по максимуму. Отже, друзі, буду вас тримати в курсі, як йдуть справи. Будемо ще виходити на зв'язок. Ну і вболівайте за мене, будь ласка. Нагадую, що мета нашого челенджу за 8 днів касу 30-ку зробити. Ну, подивимось, що в мене вийде. Поки що я усі дані вам розповідаю в кожному відео, а також собі окремо занотовую, щоб потім підвести підсумок. Сумарний кілометраж, сумарна каса, і зможемо порахувати, скільки я витратив на паливо приблизно, бо буде сумарний кілометраж, і що в нас вийде чистими. О, 700 метрів подачі на Георгія Кірпи на ЖД, 200 гривень моїх по Uber.
Направляйтесь к месту посадки в Кола.
Красота, красота, друзі, на фарт. Працюємо.
Ну що, друзі, зараз 10:35. Завершив замовлення біля дому. Я, в принципі, з Софіївської Борщаговки і виставив фільтр додому, бо щось бачу, що батарейка сідає. Трошки втомився, 5,5 годин відпрацював нон-стопом. Треба перепочити. І проміжні результати. Пробіг почнемо. З нього 170, ну, 5 нехай, поки додому доїду. 175 пробіг і каса 2, з чаюха 2850. Чаюхи вже 80 гривень. Також дівчина ще двадцяточку залишила. Норм. Отже, поки що все гуд. Ну, гадаю, я не знаю, скільки я буду відпочивати, 3, 4 або 5 годин, подивимося. Ну, гадаю, до шестірочки є всі шанси сьогодні дотягнутися. На зв'язку, друзі. Ну що ж, друзі, відпрацював я суботу. Почав я о 4-й. Отже, друга зміна була 8 годин. І загалом я сьогодні відпрацював 13,5 годин. Що по вечору? Початок був не дуже, але десь з 10 по 12, в принципі, пошла жара. Якихось дуже великих замовлень в мене не було, але я вирішив покатати по центру плюс-мінус, щоб недалеко від дому було. І такі замовлення там 200 за 4, 250 за 5, там 300 за 6, ну, в такому дусі. І, в принципі, насипало норм один за одним. В кінці 300 за 4 з Татарської на заправку Ока на Глибочицької і назад. Дві дівчонки за бутилочкою коньячку.
<laughs> Догнатися. Норм, норм. І, в принципі, каса так підтягнулася. Отже, 13,5 годин працював, пробіг 390. Да, пробіг великий, як завжди. І каса, ну, десь 5600, але в мене десь сотка чаюхи. Отже, все взагалом 5700 каса. Ну, в принципі, норм, бо я вже так десь о 9 було б, напевно, 4300, 4,5, я такий. Ну, не пам'ятаю вже. Ну, отже, неважливо. Норм, до шестерочки чуть-чуть не дотягнули, але нічого страшного. Ось. Так що завтра в неділю вранці буде відео. Дивіться, підтримуйте, лайк, комент, підписка обов'язково. Ще майже 100 підписчиків і буде 1000 нас. Ну що ж, друзі, ось і завершився вже який четвертий день, да? Да, четвертий день нашого челенджу. Завтра буде п'ятий. На зв'язку. Ні гвоздя, ні жезла.